Так, відвантажимо джинму. Ось стоять хазяїви. І джинмочка 504 їде до своїх власників. У нас новий тракторист. Понижену хоч включи. Включи понижену.
Я включу. Выше надо подвинуть.
Зараз подвинемо. Ну, от вантажимось. Запаковка. Даний трактор на 50 кінських сил, примусовою гідравлікою і їде у Житомирську область, Черняхівський район. От, вантажимось і їдемо. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Замовили, ми вам привезли, ви на місці розрахувалися. А з вами, як завжди, Олександр.